Сьогодні ми з вами зробимо замальовку, начерк міського пейзажу, трошки невеличкої частинки. Я буду працювати, дивлячись у вікно, але фотографію я прикріплю з боку, вона не дуже гарної якості, і це просто буде як приклад, як правильно поетапно вести роботу. Далі ви можете працювати з. Своєї фотографії, або так само сісти біля вікна і виконати замальовку такого пейзажу з деревами і будинками. Для початку я буду розміщувати наші предмети не дуже велике прям малювати. Не забуваємо про перспективу, що вона в нас так само має бути присутня. Починаю з розміщення будинку. Також тут буде ще один будиночок. Трохи його перекривати. Але він в мене повністю не буде входити в малюнок, тому я просто ось так умовно його показую. Тут буде дерево, не буде видно прям цієї стіни повністю. Так само, що бачимо, що він у нас двохповерховий, тому я трохи розстріляю. Це умовно, це не обов'язково робити. Тут так само я не буду бачити. Тепер переходимо до ще поряд розташованого. Будинку там також ähm, дерева. Ну, хай буде в мене така частинка. Так, тепер я хочу відмітити одразу зелень, де вона буде. От буде заборчик. Так, за цим будиночком також ми бачимо трошки зелень. Верхівки дерев, то я одразу відмічу. стопор стоїть, його я також відмічаю. Бачите, такими досить різкими лініями працюємо. Парканчик тут так само трошки зелені біля нього. Далі йдуть інші будинки, я їх не буду чіпати. І бачу, що тут є деревце, Трохи заходить сюди, є воно. Тут буде криша, я її не буду чіпати, просто закінчу дерево. І воно переходить в зелень. Тут також буде парканчики, ми його не трогаємо, трошки більше намічаю. Я бачу віконечко таке. Трошки можна його одразу заштрихувати. Так само бачу тут ще два віконечка, тут іде. І так само паралельно цьому, і внизу буде віконечко два. Тут вони трошки закриті невеличкими деревцями, тут також трошки. Напевно, просто Виноград. Ось так. Так, десь тут там теж є віконечко. Я його трошки намічаю, підштрихую цю сторону. Також хочу підстрахувати, тому що сонце потрапляє з цієї сторони, а ця трошки в тіні. Тобто, ви бачите, ми швиденько намітили і починаємо працювати над тоном. Бачите, що е, покриття на криші це шифер, і я його так само штрихую, так, як лягають його борозочки. Це дає нам можливість передати краще і точніше цю його фактуру. Саме бачимо тінь від цього дерева на будинку, і я її також трошки підштрихую. Ось так, так само і тут трошки штрихуємо. Донизу одразу Парканчик також досить темний. Я його так вертикально підкреслю, трошки. Тут більше натисну, тому що тут темнувата також частина. Можна взяти олівець м'якший з літерою Б. І так само підштрихувати. Так само замічаємо, що тут в нас тіні є. Ну і якщо ви малюєтесь якийсь свій. На чер... М -м якщо ви малюєте свій пейзаж зі свого вікна, так само дивіться, які тіні, де падає тінь, як вона падає. І таке. Трошки парканчик можна так само де-інде. І я бачу, що в цій стороні досить темна криша дах, тому я його так затемню. Напевно, ще трохи тут додам. Тут не буду. А тут додам. І давайте я тепер перейду до дерев. Вони досить насичені, тому мають виділятися по своєму тону. Тобто вони найтемніші. такими швидкими рухами показали, що воно дерево це воно темне. Можливо, десь тут воно буде світліше, трошки можна там прибрати трішечки. Тепер давайте наступним. Самый зелень. Тут и тут за дахом. Так, показуємо. Саме і тут можна показати. Десь світліше залишити, щоб не, вони не поєднувалися в одне. А в тіні додати темнішого. Так само трошки тут додамо. І ось так у нас з вами вийшла швидка, замальовка, пейзажу з будинками і деревами. Саме, що відноситься до міського, і що ми можемо виконати, дивлячись на вид зі свого вікна.